Життя вирує, березень сачкує, влада бикує, а PlayNews продукує нові враження. За тиждень назбиралося чимало цікавенького про світ відеоігор. Давай разом подивимося, що готує новий Assassin's Creed, як BioWare сама себе закопує, на що очікувати добросердим педофілам від Bioshock і багато іншого. Із інтерв'ю керівника гри Assassin's Creed журналу Joystick можна довідатися дещо новеньке і цікаве. Він каже, що гра не конвеєр. Розробляють її чотири студії: Ubisoft Montreal, Annecy, Квебек і Сингапур. Annecy відповідає за мультиплеєрну складову і ще за щось таємне. Інші допомагають студії Монреаль у створенні рівнів і іншого текстурного мотлоху. Розробка триває з 2009 року руками людей, які подарували світу перші дві частини серії і Prince of Persia Sands of Time. Окрім того, у грі можна буде полювати на беззахисних тваринок і заробляти за їх шкуру грошики. Красивіше вб'єш, більше заробиш. Тобто краще з ножа, а не з пістолета. До речі, на відкритій місцевості можна натрапити на патруль, який вітатиме героя прицільними пострілами із рушниць. Тут дій на свій смак, але перезарядка рушниць триває 40-60 секунд. У Коннора буде томагавк, лук і стріли, пістолети і таємничий клинок. У плани входило створення міста Філадельфії із його багатою архітектурою, але через широкі вулиці від нього відмовились. Також планувався гак із шипами, який замінили на дротик, але щоб гравець не став скорпіоном із Mortal Kombat, це все теж викинули. Коротко кажучи, шалені голови жабожерів наповнені ідеями. Це не може не тішити. Реліз гри заплановано на 31 жовтня для усіх платформ. Харцизяки із польської кузні City Interactive, які дарують нам ігри здебільшого незрозумілого виду ницих лайняків, окрім останнього свого снайпера, анонсували ММО-шутер «Світ найманців», який розповсюджуватиметься по умовно безкоштовній підписці. Нам наобіцяли графон over 9000, плюс 100-500 драйву, плюс офігенну кастомізацію і командну гру. Повірити у таке важко, але хто зна. Чекаємо на трейлери і закрите бета-тестування, яке буде через тиждень. Гра вийде на ПК, точної дати релізу немає. Якщо ти педофіл і рятував усіх дівчаток у світі Bioshock з надією на свої темні справи і в додачу очікував на кінострічку, то ми тебе тупо обламаємо, як BioWare фанатів Mass Effect в кінці. Кіна не буде. Коротко кажучи, там щось ля-ля, фа-фа, але режисер знову утік зі свого крісла. Мабуть, усе ж таки великий татусь захищає цих дівчаток від педофілів.
Сам режисер сказав, що фільмом не зацікавлений. Та і видавництво Take-Two не поспішає із початком зйомок. Ще нема нічого, навіть бюджету. Ну і все прикрашено фразою аля «Ми хочемо якнайкраще для фанатів, щоб усе було бравісімо». Але от щось це бравісімо може настільки затягнутись, що геймери знайдуть нову франчайзу для поклоніння. Останнім часом компанія BioWare активно забиває собі цвяхи у труну. І справа навіть не у кінцівці Mass Effect 3, яку не припиняють заригувати фанати, чого ми вкрай не підтримуємо. Просто стала відома інформація про напрямок, який виберуть розробники для нещодавно анонсованої Dragon Age 3. У третій частині епохи драконів залишиться колесове діалогове вікно з перефразованими варіантами відповідей, як у серії Mass Effect. А також вони підтверджують чутку, що усі фрази головного героя будуть повністю озвучені. Яким чином вони хочуть озвучити головного героя, для якого можна буде вибрати не тільки стать, але й расу та походження? Мабуть, успіх Star Wars of the Old Republic спонукав їх до цього. А також обіцяють мультиплеєр і повідомили, що черпають натхнення зі Skyrim і хочуть бути на нього схожими. Що ж, ми спостерігаємо процес деградації тактичної RPG до RPG Action. Сподіваємось, що фанати їм цього не дозволять і змусять таки звернутись до витоків жанру та Origins. Несподівана новина надійшла зі світу жахастиків. Відомий інді-хоррор Amnesia The Dark Descent матиме продовження. Так, це і так вже усім відомо. Однак є невеличка цікавинка. Сіквел розроблятиметься новою командою, а саме хлопаками із Chinese Room. Варто уточнити, що китайокімнатники відомі своєю неповторною забавкою під назвою Люба Естер, яка стала фіналістом цьогорічного фестивалю інді ігор. Отож, поглянемо, що то за гра, адже ці хлопці явно знають свою роботу. Мультиплеєрний режим шутера від першої особи Sniper Elite V2 не зовсім відповідає своєму призначенню, адже поцілити із гвинтівки своєму другові у макітру тобі не вдасться. Уся мультиплеєрна складова присвячена кооперативному режиму. І тільки на двох осіб. І, звісно, виникає питання, навіщо тоді ексклюзивні види зброї для передплатників? Щоб похизуватися перед ботами у самітній кампанії? Одним словом, маємо те, що маємо. А маємо ми у кооперативі 4 режими. Вони, звісно, відрізняються один від одного. У Кілталі відчуєш себе мега-снайпером, оскільки доведеться вбивати десятки ворогів. Режим Bombing Run дозволить відчути себе механіком, оскільки місія присвячена пошуку деталей для автомобіля. Overwatch змусить тебе з другом робити усе злагоджено. А от Campaign, звісно, схожий на проходження самітної кампанії.
Мультиплеєрний режим Sniper Elite V2, м'яко кажучи, не задовольнить потреби хардкорних геймерів. А от шутер від третьої особи Max Payne 3 показав принаймні нарізку ігрових моментів з мультиплеєрної частини. І усе це під коментарі творця гри. Як можна помітити, стрибати по дахах та робити уповільнені стрибки можна буде не тільки двом гравцям одночасно. Нагадаємо, що минулого року компанія Rockstar оголосила пошук миловидних писочків для мультиплеєрної частини гри. Таким чином обрали 8 осіб із офіційної твіттер-сторінки забавки. Саме їх ми побачимо у мережевій грі. Шановні будівельники, для якісного будівництва вашого міста у SimCity 5 вам знадобиться не тільки цегла та цемент, але й підключення до інтернету. Звісно, в першу чергу ви почнете гнобити різні DRM-системи захисту, але тут справа у тому, що сама гра робить великий акцент на онлайн-складову. У грі буде велика кількість людей, що будуватимуться разом з вами, і їхні вчинки можуть впливати на ваше місто і на економіку цього віртуального світу загалом. Також стало відомо, що гра буде поширюватись не тільки через Origin. Зелене світло дали Steam та іншим цифровим дистрибуціям. Та все ж Origin вирішує усе, оскільки без підключення аккаунта у ньому ви не зайдете у гру. PlayNews добіг кінця, як і конкурс «Брутальний березень». Протягом 30 діб найсуворіші геймери країни надсилали нам докази своєї брутальності. І зрештою ми обрали кращих. За крок до перемоги опинилися дядьки Мет та Дромеон. Перший за поєднання брутальності із творчістю, а другий за вміння правильно відриватися. Хлопаки, ви отримуєте у подарунок фігурки Counter-Strike. А перший приз, екшн-фігуру Дюка хай йому грець Нюкема, отримує Ігор Дяків за свою нелюбов до гучних вечірок. За призи дякуємо найкращому інтернет-магазину варгеймів Hobby World. Крім того, пора вже називати кращого блогера місяця. Ним став Мересів. Знову. Прийми наші вітання та ліцензійну гру L.A. Noire. Цього місяця ми вирішили також нагородити блогерів, які трішки не дотягнули до перемоги. Ними стали Дюд 01, він же Чувак 01 та Різун. Кожен з вас отримує невеличкий заохочувальний подарунок, теж ліцензійну гру у Steam, тільки дещо скромнішу. Деталі та звіт до конкурсу очікуйте найближчим часом у нас на сайті. А щоб отримати свої подарунки, надсилайте листи на адресу редакції. Оце й усе на сьогодні. З вами був PlayNews, балакав snovyda, і не забувайте, одна голова добре, а два хедшота ліпше.
Hand in hand forever. That's when we all win. That's when we all win. That's when we all win.